Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Марина і це канал про життя в селі. Сьогодні я продовжувала садити цибулю, досадила, бо вчора почала, так і не закінчила. Досадила цибулю, зараз хочу піти посіяти кріп, бо в парничок посіяла ще два тижні тому, а так щось забулася за нього, що треба посіяти. І все-таки хочу посадити, там навіть немає відра, ранню картоплю. В нас її набагато більше є, але це просто зараз чоловік в мене на роботі, а мені ж кортить. Ну, всі саджають, а я ні. Так що цю, що рання, посаджу і все. А потім вже будемо десь через тиждень всю висаджувати. Не будемо поспішати. Хоча казала, ні, не буду ще картоплю садити, буду тижнів через два садити, ага. Кортить, бо я тільки що саджала, бачу, там картоплю саджають, там, а я ні, так що йду. І це я позавчора в відео показувала, що садила моркву і бурячок. Написали, що коли на зберігання, то треба набагато пізніше садити. Так, я це знаю і робила так, садила пізніше і вибирала пізніше, але чогось мені це не подобається. Вона маленька, не встигає достигнути. І зберігаю, я вже в своїх відео показувала, але й зараз покажу. Зараз буду лізти в погріб, треба дістати компот. Женя попросив, якраз така погода, що треба пити компотики. І покажу свою моркву, як я її зберігаю. Так що ходімо, будемо разом з вами щось робити. Ще сьогодні хочу дійти до літньої кухні. Там треба наводити порядок, а то вже яка не яка в будинку є кухня, тож і не спішу, хоча вже якби не було, вже б там би давним-давно був порядочок. А так буду тільки зараз приступати. Оце ж стояла, знімала тут відео, тут ось сушиться цей відсівблок. Це у нас пробний варіант, ми робили один до п'яти, але дехто навіть каже, що треба робити один до дев'яти, одне відро цементу. Ну, ми так з чоловіком подумали, що це не діло буде, воно все розсипеться, що ж там дев'ять відер і відро цього цементу. Але хочу сказати, що вийшло. У нас же ж є, я вже показувала той, що ми купували відсівблок, то він, я вам скажу, навіть набагато гірший, хоча вже половину будинку ми з нього побудували. Ну, як набагато гірший? Просто де, не де там не забито, є пустоти. А в нас цей, що ми робили, купили станок, то він такий, ух, хороший, навіть, ой, важкіший. Так що щось потихеньку будемо робити. Це поки такий пробний варіант, бо тут, де є ось не дотрамбовувалося, трамбували, то, бачите, повідпадало, але тримається далі. Ну, потім цемент цей, як будемо вже класти, будемо додавати, та й все буде нормально. Я скажу так, на сарай піде. І виходить нам, ну, я не скажу, що там дуже велика різниця, але є різниця. От, наприклад, щоб замовити всі там, ну, десь тисячу штук, то треба Всі гроші відразу віддати, ще й за цей, за доставку, а доставка у нас виходить не маленька, більше п'яти тисяч. А так, маємо гроші, зробили трошки, не маємо, не робимо. Наробили, потім собі збудували, та й все. Так що потихеньку, це не означає, що ми взяли цей станок і будемо зараз штампувати тут. Ні, потихеньку. Друзі, залізла я в погріб, ось у мене тут ящичок такий, і тут морква. Дивіться, ось яка вона тверда, зберігається, все, все добре, я вам скажу. Можливо, десь там якась трошки підпортиться, але не дуже. Дивіться, вона зовсім не в'яла. Ось я натискаю, бачите, вона упруга така, наче її тільки викопали з грядки. Так що це один спосіб мій зберігання. Тож я завжди саджаю тільки зорали город і посіяла моркву, поки волога земля, щоб не поливати. Так, загортаємо, хай лежить, поки нам не треба. Цим способом мені не дуже сподобалося. Її можна робити, але мені смак не такий. А більше закриваю ось так баночку. Так, це трошки морока з нею, але мені подобається. Відкрила баночку. Раніше, звичайно, морозилка більше було. Морозилку напхала, натерла і все. А зараз і в морозилку йде, але не багато, бо хто знає, як воно буде. А ось ця в баночки натерта, супер морква, мені подобається. Саджаємо картоплю. У нас тут небагато. Добре, що вже помічник є. Ну, це так, <laughs> поки в нього настрій є, то допомагаємо. Та тут небагато. Зараз підемо порядки наводити. Порядки наводити він любить, особливо перебирати щось там в ящичках. Так що підемо. В лунку я нічого не додаю, бо тут підживлена земля. Тут і перегній був, і попіл. Це дуже, можливо, як будемо садити, то так. Е, ех, Євген, чуть не збив. Сьогодні, знаєте, прям, ну, гарна погода. То, що тільки вітер оце, то он жилетку одягла, щоб спину не продути. Поправляй, щоб вони в різну сторону дивилися. Та спина не гола. Жені такий азарт садити, а я сміюся. Дай Бог, все буде добре. Подивимось, який в нього азарт буде років п'ятнадцять. Коли гульки почнуться, я пам'ятаю себе, що поки не вибереш, не посадиш, гулять ні-ні. І ото вибираєш ту картоплю, щоб гулять пустили. Давай, дві сюди. Нахиляйся, щоб не дуже вічка ті билися.
Так, а ще тут де-не-де була посаджена у нас кукурудза, і ми завжди її.
Картопля тут є рядом. Картопля тут є рядом.
Да. І ми завжди цю кукурудзу викопували. А в цьому році просто скосили. Я це ж виорали город, кажу, треба корчики ці ж носити. А їх і не видно зовсім. А це ось копаю, то де-не-де знаходжу, то треба буде подивитися. Це тут так, трошки було. Затишок я робила, тінь вірніше. А там, де кукурудза була, то подивимося, може ще й носити корчики треба. Бо в нас вдома, як я з батьками жила, трактор проорав і всі корчики зверху. А тут аж трактор орає, і в нього борона ззаді. І він загорнувся. Ну, навпаки краще, воно перегниє та й все. А то ще й носитися. А так буде добре. Ми вже йдемо з городу, думаю, подивлюся, що тут три рядочки я садила. Два рядочки чорнушки, сіянка, цибулька і рядочок моркви. Чи навпаки, не знаю. І бачу, що ось повсходила цибулька. Ось-ось. Скоро пролізе. І десь бачила, а ось тут морква. Бачите, зійшло все. Це як сніг. Тільки зійшов, я садила. А там з цієї сторони гарно видно рядочок. Так, все. На сьогодні на городі роботу зробила. Ось. Та як? Ось ось тут. Все, посадили. <laughs> Меншу частину городу вже засадили. Наче нічого й не садили, а вже все. А тут ось парник з капустою так привідкрила, щоб повітря заходило, бо там капусті дуже спекотно. Вона таке не полюбляє, вона буде витягуватися. Тож нехай стоїть. В літній кухні тут займаюся, але про це буде завтра більше. Ось які тут стіни після зими. Це вони вже почухані цвіли. І тут я вже ось почала, то такі вони біленькі вже стали, ну треба чекати, щоб воно сохло. Отож так, друзі, пройшов сьогодні наш день. Якась маленька частина потрапила у відео. Зараз буду йти поратися вже, бо у нас там уже за шосту годину. Ластівки літають, ластівки. Тепло прийшло. І про літню кухню завтра буду там порядки наводити, як все в нас буде добре. Буду показувати і розповідати, бо також багато розмов, коментарів за цю кухню.
Велике вам дякую за те, що ви дивитеся, за ваші коментарі. Я всі читаю, але відповідаю по мірі можливості, бо, чесно, трошки не встигаю. Треба і там, і там. Але стараюся. Сьогодні зараз піду впораюся і буду відповідати. Тож, до нових зустрічей. Саме головне, всім тихої ночі. До побачення.